На фронті загинув військовий Максим Чомоляк. Чоловік жив у селі Руські Комарівці Ужгородського району. Сусіди врятували чоловіка, у будинку якого 9 жовтня була пожежа. Це сталося у селищі Батьово Берегівського району. Про проєкт з назвою «Ветеран» говорили на пресконференції в Ужгороді. Його запустять до кінця цього року. 119 тисяч 440 гривень на потреби Збройних сил України зібрали школярі на благодійному ярмарку в Мукачеві. Військовий Віктор Ільчак захищає Україну з 2015 року. Зараз чоловік повернувся додому в Ужгород у відпустку. З ним поспілкувалася наша знімальна група. На фронті загинув військовий з села Руські Комарівці Ужгородського району Максим Чомоляк. Про це повідомлено на фейсбук-сторінці Руськокомарівського ліцею, де працюють батьки військового. Вічна пам'ять і слава герою. Сусіди врятували чоловіка, у будинку якого 9 жовтня була пожежа. Про це сьогодні у Фейсбук написала прес-служба ДСНС у Закарпатській області. У повідомленні йдеться про те, що загорання сталося в житловому будинку у селищі Батьово Берегівського району. Там загорілася кімната, де знаходився господар, а звідти вогонь перекинувся на всю оселю. Сусіди побачили пожежу і вивели власника будинку на вулицю. Рятувальники за півгодини ліквідували загорання на площі 50 квадратних метрів. Вогонь знищив дерев'яне перекриття та речі, що були в будинку. Проєкт з назвою «Ветеран» запустять до кінця цього року. Йдеться про відкриття шпиталю для військових у кількох областях України. Про це сьогодні на прес-конференції розповів керівник першого добровольчого медичного мобільного шпиталю імені Пирогова, який функціонує з лютого 2016 року, Геннадій Друзенко. За його словами, до проєкту вже долучилися партнери з Львівської області та Закарпаття. З нашої області участь бере головний лікар Ужгородської приватної клініки Віктор Петров.
Ми почали думати, як поєднати те, що коїться на фронті, і те, що ті ресурси, які сьогодні маємо в глибокому тилу. І прийшли до висновку, що треба запускати проект під поки що робочою назвою «Ветеран», де б допомогти тим, хто захищає чи захищав Україну від російської навали, як мінімум повернутися, підлатати, підправити своє здоров'я, пройти курс або реабілітації, або і оперативного лікування. А також психологічного. Перший, хто запропонував таку співпрацю, був Віктор, але вже відгукнулись в Галичині, тобто в Трускавці люди. Тобто, по суті, це має вирости така, як волонтерська є всеукраїнська мережа, ми один одного знаємо, так і медична мережа, яка просто буде допомагати тим, хто віддав Батьківщині, ну, частину свого життя.
Госпіталь вже є в Великих Лазах, тобто він вже працює. Ми мріємо, що ми зможемо на основі моделі, яку я презентував колегам, що ми зможемо її реплікувати як зеркальні в Дніпрі, в Харкові, в Києві і так далі. Нам потрібні для цього партнери. Тобто ми, по ідеї, відкриті до співпраці. Ми раді бачити будь-які конструктивні сили, і неважливо, хто ви за спеціальністю або який у вас бізнес, неважливо, хто ви і чим ви хворієте. Якщо ми можемо допомогти, ми допоможемо. Якщо ви можете допомогти нашому проекту, welcome, і ми будемо дуже щасливі.
119 тисяч 440 гривень на потреби Збройних сил України зібрали школярі на благодійному ярмарку в Мукачеві. Захід провели на території школи номер 1. Там учні, батьки та вчителі продавали випічку, фрукти, цукерки, напої, а також прикраси та національну символіку.
Я потратила на цій ярмарці 165 гривень. Я купила два куска піци, куча всього, браслет, кільце, печиво з предсказаниями, всякі зефірки, коротше, куча всього. І в мене осталося у кінці 1 гривня. Одна. І так як в нас дуже тут хороші люди, мені дали одну візешку за 1 гривню. Хоча стоїть 3 гривні стоять дві візешки. Плюс 165 гривень на ЗСУ.
Батьки і діти долучилися дуже активно, оскільки ми підтримали ту ініціативу, яка започаткована була у школах Мукачівської територіальної громади. Ось такий благодійний ярмарок на підтримку наших Збройних сил.
Військовий Віктор Ільчак захищає Україну з 2015 року. Він брав участь у антитерористичній операції.
У 15-му році я виходив у комісію, сказали, що ти вже, типа, все вже не годен. А я, типа, взяв собі такий пример. Я живу на Україну, значить, мені треба йти воювати за цю землю нашу. Я сам пішов добровольцем.
У лютому цього року Віктор був вдома на ротації. 23-го його бригаду відправили у місто Волноваха Донецької області.
Я вже тоді бачив, що вже дійсно починається війна. Вже окупанти там валялися стільки, що я молився Богом, що живі, здорові, щоб повернувся додому. Все, то до дітей. Ми пробули в Волновахі 12 днів там, 12 днів. Потім не було з чого нам відбиватися, вже все, вже нема шансів. Не було шансів, вже пости всі наші вже покинули хлопці, побратими наші сказали, що вже все, нема з чим збиватися. І ми так виїхали, колона. У нас було дуже-дуже, дуже потеряні людей, хлопці наші. І інші бригади, і наша бригада.
Військовий показує медалі, ордени та оберіг, які йому подарував товариш.
Це пам'ять, то, що загинув наш мій побратим, це од нього я бережу його так. Це учасник бойових дій.
Це коли мені дали корочку, то ж саме тоді я отримав цю медаль. А за це, за хорошу службу, то, що нормально себе велося, це по службі, отак. А це воєнкомат мені видало, коли я звільнявся, то же саме. І, ну, то, що сам пішов за контракт.
2 місяці тому Віктора Ільчака з побратимами перевели у Херсонську область. Зараз Віктор у 10-денній відпустці. Вдома чоловіка чекали дружина та четверо дітей.
Я українець, сам українець, і треба захищати свою землю. То, що в мене четверо дітей, то нема різниці, що чи четверо, чи п'ятеро дітей. Ну, славно треба йти те же саме, захищати свою родину і свою відбивати землю. Буває так, що бачу на фотки те же саме дітей дуже сильно, ну, переживаю за них, дуже скучаю. Буває, що я плачу за них. Ну, саме головніше, щоб я захищав своїх дітей.
Я радий, що він прийшов додому живий, здоровий. Ну, я його люблю.
Віктор Ільчак каже, захищатиме Україну до перемоги.
Я повернувся додому, коли вже закінчиться ця війна і коли буде перемога наша українська.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.